Ужгородець Олександр чітко змалював схему, якою користуються авантюристи, аби збирати гроші, і сам неодноразово ставав очевидцем її розгортання. Хоча на камеру говорити відмовився, але пояснив. Обманщик одночасно стукає і дзвонить у двері. У руках тримає купюри по 10-20 гривень. Представляється сусідом і розповідає чергову історію. За однією його донька народила хлопчика недоношеного. Дитя живе, але жінка померла. Поможіть на похорон, просить дід. Рік тому у нього нібито помирав син, пригадує Олександр. Коли викрив зловмисника, до дільничного Олександр так і не додзвонився, оскільки у 102 не знали номер телефону дільничного міліціонера. Тому ужгородець вирішив оприлюднити інформацію, розмістив її в інтернеті. Також проводить лікбез для довірливих бабусь. Найчастіше дурисвіта бачать у районі вулиці Заньковецької. По допомогу до мешканців будинку звертаються і жінки, і чоловіки, і навіть діти. Найбільш активні прохачі напередодні свят. Отак на похорони, яких не було, просили перед Пасхою.
Не то 14-го, но не то 13-го мужик, такой низкий рост, полный, пришел и стучит. Я открыла, говорит, соседский доме этот, похороны, дадите? Я дала ему гроши. 3 гривен, честно сказать, не было у меня. В общем, он ушел. Через 3 дня опять пришел. А этот же самый стучит. Открыла, как я его видела. <laughs> Я как на него напала. Я говорю, как вам не стыдно? Я говорю, бессовестно. Сказала и дверь закрыла.
Просили, щоб хтось помер, бідні люди померли, так що просили гроші. А так на вінок, на допомогу.
Давати гроші чи ні – справа кожного.
Звернулась так не нагло. Ну, я їй відповів, що дуже сумніваюся насчет цього, і все, вона пішла.
Думки сусідів різняться. Одні бачили прохачів і не раз, інші – ні сном, ні духом.
Шахраї ходять. Можна вас запитати?
Да, конечно. Нет, таких случаев, я живу здесь долго, таких случаев не наблюдал.
Ні, ніколи такого не було.
Ви в цьому під'їзді живете?
Да, на первом этаже, к нам очень легко, как раз мы рядом.
Рік живемо, але таких випадків не траплялося.
Ні, ще не було такого.
Чому звертаються до одних, оминаючи інших, незрозуміло. Але ми зауважили, що знайомими із аферистами були мешканці тих під'їздів, двері яких не на кодовому замку.